Попри війну та складну економічну ситуацію у рибній галузі України спостерігається вкрай нелогічна, а скоріше навіть цинічна ситуація. Державне агентство меліорації та рибного господарства України на водоймищах нашої держави утворює лоти, встановлює ціну цих лотів та квоти для вилову. Лоти продаються через платформу «Прозоро продажі» для промислових рибалок. В даній таблиці вказані водойми, в яких вже є згадані промислові лоти, стартова та кінцева ціна продажу, кількість переможців та кількість лотів. В результаті загальна сума з продажу лотів складає понад 100 мільйонів гривень. А промисловики згідно своєї квоти мають покрити свої витрати, зокрема й ті, що пішли на лоти. В деяких випадках це комерційно невигідна схема. Чим менша квота у промисловика, тим дорожче буде риба. Окрім усього, за словами рибалок, деякі квоти закриваються максимум за 2 місяці промислової діяльності, а іноді навіть за 2 тижні. І тут виникає питання, що ж далі робитимуть рибалки? Якщо вони не зможуть займатися виловом риби, вони не зможуть заробляти, а український ринок втратить доступ до місцевої продукції. Однак ми з власного досвіду знаємо, що риба з прилавків не зникає протягом усього року, навіть під час нерестової заборони та інших обмежень. Це дозволяє припустити, що риба має браконьєрське походження. І ще один цікавий момент. Також гостро постає питання щодо відновлення живих біоресурсів у водоймах. Промисловики власним коштом просто не зможуть провести зариблення. Окрім усього, на це потрібен дозвіл від Держрибагентства, який видається на основі наукового висновку. Тим більше, що користувач вже сплатив гроші за лот та сплачує податки. Він не зобов'язаний зариблювати водойми. В даному випадку цим має займатися Державне агентство меліорації та рибного господарства, однак вони також не мають на це коштів. Звідси виникає нове питання, куди пішли гроші з продажу лотів і куди йдуть гроші з продажу видобутої риби. А все дуже просто. Гроші за лот та усі основні податки з промислової діяльності рибалок ідуть у місцевий бюджет за місцем юридичної реєстрації. Навіть якщо компанія рибалить на Київському водосховищі в межах свого лоту, але вона зареєстрована, наприклад, в Одесі. Відповідно, гроші підуть в Одесу, а не в Київ чи в інші міста. Тобто Держрибагентство не має доступу до коштів, виручених з промислової діяльності, і не може використати їх з метою зариблення. І що найцікавіше, місцеві громади, які отримають ці кошти, також не зобов'язані займатися зарибленням водойм. Вірогідно, ці гроші підуть на благоустрій, комунальні підприємства і так далі. Хто ж тоді буде зариблювати водойми та відновлювати водні біоресурси? На жаль, відповіді на це питання поки що немає. Але навіть якщо завтра сума від продажу лотів, яка складає понад 100 мільйонів гривень, піде на зариблення, то варто зазначити, що цих коштів аж ніяк не вистачить. В умовній валюті ця сума складатиме приблизно 2 мільйони 834 тисячі доларів. А тепер уявіть, що Державному агентству меліорації та рибного господарства потрібно зариблювати на цю суму водойми України, одягати своїх працівників, платити їм зарплатню, придбати пальне, доглядати за штатним транспортом, своїми будівлями і тому подібне. Відповідь більш ніж очевидна. Цих коштів не вистачить, та й загалом вони не належать агентству. Отже, що ми маємо в результаті? Агентство перетворюється на збиткову державну організацію, яка продовжує витрачати більше, ніж заробляє для держави. Хоча насправді їх головна мета полягає не в наповненні бюджету України. Через обмежену кількість квот та дорогі лоти вони нібито спонукають промисловиків до незаконної діяльності, тобто до браконьєрства. Анонімні джерела повідомляють, що в деяких регіонах за дозвіл на промислову рибалку пропонують сплатити від 3 до 6 тисяч гривень на тиждень з одного човна. Ця інформація поки що не підтверджена та потребує додаткової перевірки, але у нас є показання наших анонімних інформаторів.
За сколько 2 тонны можно выловить?
Да смотря как, то шторм.
Не, вообще, я в среднем беру. Просто интересно.
Самой рыбы?
Да.
Ну, смотря как. Не могу сказать, что.
Ну, месяц, год, сколько?
Да не.
Неделя.
Быстрее, конечно.
Пару недель, да?
Так и записываю.
За сколько 2 тонны так реально поймать?
Риби?
Да.
А ви знаєте, можна і зараз, ну в мене ще так не було.
Ну, вообще, там плюс-минус средняя возьмем.
Люди ловили. Ну, середнє, якщо я от по тому году, от ми коли вийшли в тому году, да, то в середньому 150 кіло от в день вилавлювали.
Ага.
Ну, різної риби. Не,
То есть 2 недели, блин, и квота закрылась, правильно?
ну, може і так, це коли є риба.
А что потом делать будете?
Не знаю, може, вони будуть якось дополнительно брати якусь. Раніше так було. От квоту коли закривали, да.
Ну, это было до аукционов. Меня просто интересует, как люди будут жить потом.
От я сам так хочу. А як? 2 неділі пожили, якщо риба є, та і все.
И все, а потом что?
Ну, а потім не знаю, як вони. Бо ми задавали цей вопрос, вони здвигають плечами і все.
Що кажуть?
Ну, за квоту ми задавали цей вопрос. А вони здвигають плечами, кажуть, коли буде така ситуація, то будемо дивитися по ситуації. Не знаю, раніше продлевали квоту. Вот, так, брали дополнительну якусь, а зараз,
Ну, сейчас же ж они вроде как лот купили, все за миллион.
ну,
Я знаю, що там якісь непонятки, а я страдаю за кого-то, виходить. Ну отак так виходить, правильно я рассуждаю?
Окрім усього, подібну чорну схему підтверджує наявність риби на прилавках під час заборони на риболовлю. Так сталося, що під час подібної заборони кілька тижнів тому нам вдалося зафіксувати на відео подібну торгівлю в Одесі. Зокрема, ми змогли безперешкодно придбати камбалу.
Смотрите, я вам доверился.
За месяц вот это первый завоз. А вообще так третий завоз вот со времен войны.
Руками проблематично, конечно, на Да, 3330, 3300.
Аж 3300, да?
3900.
Это вот это?
3900.
Это вес. И 3330, 3300.
Ага. Так, 3.
Здоровое.
Угу. Свежая. Хорошо.
Зверніть також увагу, 17 березня 2023 року Комітет аграрної та земельної політики Верховної Ради публікує ось цей пост, в якому Олександр Гайду зазначає, що рибні аукціони доводять ефективність розпочатої рибної реформи. Також у дописі зазначається, що загальна вартість лотів по аукціонам, що відбулись згідно даних Прозоро-продажі, складає близько 190 мільйонів гривень, що не збігається з нашими даними, тобто з сумою у 104 мільйони. А джерело у нас, до речі, одне. Окрім цього, Держрибагентство на своїй сторінці публікують ще один цікавий пост. В заголовку пишуть, що це історичний день у рибній галузі або початок нової історії. Більше схоже на тавтологію, але це вже питання до автора тексту. Публікація повідомляє про результати голосування на користь законопроекту 7616 про внесення змін до деяких законодавчих актів України щодо удосконалення державного регулювання в галузі рибного господарства, збереження та раціонального використання водних біоресурсів та сфери аквакультури. А також цитують ТВО Ігоря Клименока. Півроку потужної командної та професійної роботи сьогодні дали довгоочікуваний результат. Цього результату рибна галузь чекала за часів проголошення незалежності нашої країни. Відтепер пострадянські підходи управління в рибному секторі покрокують у минуле, саме туди, де їм місце. На заміну архаїзмам прийде новий рибний менеджмент, якого вже давно очікують рибалки, які займаються як рибним бізнесом, так і любительським ловом. Дякую всім, хто долучився на різних рівнях до напрацювання цього фундаментального законопроекту. Це ваш вклад на шляху до розбудови нашої країни та рибної галузі зокрема. Але про який саме внесок йде мова, якщо результат такої системи насправді може знищити запаси водних біоресурсів України та звести на нівець усю промислову діяльність? Чим керувались високопосадовці, коли протягували цей законопроект та систему лотів? Скоріше за все, риба подорожчає, а її дефіцит на прилавках збільшить частку імпортної продукції. Можливо, доведеться обирати, чи варто переплачувати за свою українську рибу, чи простіше буде просто придбати товар іноземного походження. І ще один момент. Через впровадження аукціонів рибалки змушені були просидіти 2 місяці вдома, коли могли працювати. Чому не зробили цю реформу під час нерестової заборони, коли всі і так були вдома? Через це рибалки просто не встигли заробити собі на життя. І чим вони тепер мають годувати свої сім'ї?
Хто про це подумає? Як свідчать в ДАРГ, виходячи з їх публікацій, це був експериментальний проект, однак після 2 тижнів після його запуску вони встигли протягнути закон, не дочекавшись результатів експерименту. Тобто висновку, чи потрібен цей проект чи ні, немає. Окрім цього, сума від продажу лотів поки що залишається віртуальною. Зазначаємо, що згідно зі статтею 13 Конституції України, земля, її надра, атмосферне повітря, водні та інші природні ресурси, які знаходяться в межах території України, природні ресурси її континентального шельфу, виключної морської економічної зони є об'єктами права власності українського народу. Тобто риба належить народу, а не чиновникам.